Мікс спортивного одягу екстрової якості, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна вісім євро за кілограм. І почнемо ми з ось таких класних рожевих штанішок. Це будуть джогери. Це еф бі Sister, розмір ікс ес. Знизу на ось такому манжетику. До них класно могла б поєднатися ось така туніка. От реально, дівчата, прям туніка. Флісова, теплесенька, в розмірі емочка. Вона бомбезна. Далі в нас будуть ось такі спорт-штанішки кльош. Вони такі напівфлісові, плюшеві, кей ем сі, розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Далі в нас попалися тут лосінки. Але лосінки не прості, а лосінки кльош. Ось такі тут розпірочки взагалі виглядає шик. Далі в нас тут є ось таке худі цікаве. Ще одне худі в салатовому кольорі. Ой, яке класне, яка тігріця. Просто речі бомбезні. Це екстрова якість, тому така ціна. Що це у нас попалося? Два лонгсліва чоловічих і причому однакових, дівчата. Далі. Далі, далі у нас тут ось такий світшотик великий персиковий. Знову спорт-штани чоловічі. Так. Це у нас щось велюрове, класнюче, жіноче. Цікаве досить таке. Ще одні спорт-штанішки. Далі. Зіповка, дівчата, гляньте, яка красива. Речей дуже багато, речі в крутому стані. Знову спортштани чоловічі. Так, це що в нас? Дуже гарний світшот, дівчата. Отак на плечі вам буду спускатися. Виглядає теж класно. Так. Це в нас худі чоловіче. Та чого? Ні, жіноче. Це таке підлосінки, дівчата. Теплесенькі таке підлосінки. Просто бомбезне. Далі. Ось флісочка нам потягнулася тут. Та ще один, ще одна така туніка подовжена. Наступний знову лонгслівчик, але на замочку. Так, чоловічі ось такі штани. Чи що це? Комбез. Ой, чоловічий комбез якийсь такий. Не знаю, куди його носити. Штанішки від Пуми. Великий класний розмір. Також бомбезні. Та покажу ще один Худі сіренький. Ми з вами розглянули практично пів лоту. Пів лоту ще залишається, тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів і забирайте цей крутий спорт екстра за ціною вісім євро кілограм.